Добрий вечір усім. Придбав такий скутерок Honda Dio сто десять, сто десять. Трошки поцарапаний прийшов. Отут от фірма-перевозчик, напевно, що царапнули тут і трошки тут. А так все більш-менш, більш-менш все нормально. Можна було більше його совісніше обмотати. Більше, напевно, і може би можна було тих царапин. Ну, це таке. Царапини не дуже значні, можна їх там замалювати чимось на спідометрі. У нас нуль два, дві тисячі шістсот вісімдесят чотири кілометри. Е, я придбав той скутер у Сергія е, Галузи. Казав він, що це, ну, напевно, він розбирається, такі якби, е, що це рідний пробіг, що там, бо їхній е, не може бути. Е, він такий свіженький зовсім виглядає. Сюди. Так. Я на ньому їхав один раз. По асфальті супер, взагалі йде такий живенький, руч-, ручкий. А по щебні трошки, е, може би, були, якби, ну так, для повного комфорту колеса трошки трековіші такі, з більшими протекторами. А так, ну, в принципі, в принципі, все, все добре. От така, такий скутер в мене. Може, там колись десь знайду щось підфарбую. По бензині не знаю. Так їде нормально, тихенько. Я одержав задоволення від нього. Ось така ситуація.